Ваш двадцять шостий у сфері кохання. Що тут? Опача! Все старе буде трощитися, руйнуватися, все старе просто тут така буде чисточка, як кажуть езотерики, кармічна чистка. Але в чому прикол? Що це не те, коли ми нібито прибрали, а купа пилюки десь під палац під, підмітено, да? Позамітали, поховали по сусікам. Ні-ні-ні, це коли сама Вселенна каже, я тобі допоможу зруйнувати не тільки те, що ти бачиш наглядне, я допоможу тобі вичистити все навіть з твоєї підсвідомості, щоб ти не чіплявся за старе. Бо після шістнадцятого аркану башта, а у стародавні часи цей аркан називався Храм Божий, це абсолютний захист. Іде у нас аркан зірка, коли відкривається абсолютно новий шлях. Так, тож, все розносимо, вичищаємо, знищуємо старе абсолютно. Всі парадигми, всі там, все, що нам заважало, вичищаємо. І що? Та-дам! Відкриваємося коханню. От, от насправді, що буде руйнуватися? Давайте, що там буде руйнуватися? Все те, що вас тримало, все те, що не давало відкритися серцю, все те, що вас тримало у якійсь жертовності, у зачиненості такій, стан такий зачинений, ніби ви у льосі сидите і кришка зверху зачинена дуже щільно, що навіть світло не проходить. Все буде руйнуватися. Знаєте, чую, що у вас, можливо, були десь навіть такі стани, що я що, невидимка, мене що, ніхто не бачить. Оце все буде абсолютно руйнуватися. Ви відкриваєтеся коханню. Не просто коханню, а тут така чаша ізобілля.